Всім привіт! Мене звати Анна і я співвласниця агенції з продажів lletsell. Сьогодні хочу залишити відгук про KeyCRM, якою ми безпосередньо самостійно користуємося для власних агентських потреб. Ми змогли вибудувати кастомну і персоналізовано під себе пробудувати воронку продажів, пробудувати всю систему дотиків з клієнтиком, налаштувати автотригерні задачі. І тому ми зараз дуже чітко і системно працюємо з клієнтами, завжди вчасно відповідаємо. А для нас це дуже важливо, тому що ми агенція з продажів, і перша комунікація, і не тільки перша комунікація взагалі з клієнтиком надважливо. KeyCRM дає можливість в одному місці збирати всіх клієнтів, відповідати через Instagram, через Telegram, через будь-які інші комунікації, відповідати на телефонні дзвінки, всі інтеграції дуже просто налаштувати, дуже легко ними користуватися, і ми просто кайфуємо від KeyCRM. І настільки, що ми навіть допомагаємо нашим клієнтикам, а це товарний бізнес, це інфобізнес, це продуктовий бізнес, впроваджувати KeyCRM, робити це грамотно, чітко, по етапам, враховуючи весь бізнес-процес клієнта. І KeyCRM дає таку можливість, дає можливість дуже персоналізовано налаштувати насправді будь-які розділи, будь-які сутності в CRM-системі. Легко інтегрувати Instagram, Telegram, пошти, телефонії і так далі. Легко інтегрувати складські якісь програми і все, що необхідно для бізнесу. Тому рекомендуємо KeyCRM для всіх українських бізнесів, які хочуть бачити шлях клієнта, які хочуть впливати на нього, які хочуть бачити і контролювати аналітику, і розуміти повністю і прозоро, і чітко, і ясно, що відбувається з клієнтиком, коли йому продають.